Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День другий. О Мати Неустанної Помочі, улюблена Найсвятіша Царице, Милосердна Діво, що завжди з милосердям ставишся до покірних і сумних, дозволь вислухати просьби, які зі всією довірою Тобі поручаю. О Мати, Ти бачиш мою боротьбу, терпіння, труднощі й потреби, тому благаю Тебе, май милосердя наді мною, заступайся за мене, нехай Твоя неустанна поміч завжди буде зі мною, щоби мене підтримувати, зміцнювати, провадити. Будь моєю потіхою в годині небезпеки, просвічуй мене у сумнівах, охорони перед неприятелем моїм. О моя кохана Мати, дай мені Твоєї неустанної присутності в кожній годині дня і ночі, і вчини так, щоби любив Ісуса, Твого Господнього Сина, понад усе, а також Тебе, Мати Непорочна, і служила Тобі з любові і була вірним аж до останнього подиху. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.